Усім привіт, дорогі глядачі! З вами група Red Faiers. Сьогодні я покажу, як скачати програму для зйомки екрану монітора. Ну, і для цього є багато програм. От у мене Bandicam. Нормально. Так, заходимо в будь-який поисковик. Так, ссылку я буду писати, от у мене вже є, так. Чекайте хвилиночку. Ссылку я залишу під відео, ви собі просто зможете. І тут от таке, коротше, є, тут нижче дві такі закачки. От це теж така програма, і от це Bandicam. Ви клікаєте на ну, потім йде закачка, і у вас появляється такий ярлик. Потім ви його запускаєте і тупо знімаєте. Хоча от у мене не зареєстровано на ньому, і мені можна тільки знімати до 10 хвилин. Ну, мені по мені це досить стоїть. З вами була група Red Faiers. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і кладіть пальці вгору.